Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні пропоную вам приготувати доволі незвичайну страву – гарбузові манти. Далі на кожен кружечок накладаємо багато начинки і зліплюємо виріб мішочком. Уважно дивіться, як я це роблю, і повторяйте за мною. Насправді нічого складного у цьому процесі немає. Просто будьте уважними, потім ваші руки дійдуть до автоматизму. Спочатку потрібно з'єднати кружочок посередині, а потім вже з боків.